Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Хай Таро. Сьогодні будемо дивитися питання, чи буде суд над азовцями, чи буде судилище над азовцями. Це дуже питання хвилює всіх українців, всі переживаємо за наших героїв, воїнів. Давайте подивимося, чи буде судилище над азовцями. Ой, по Єрофанту, вірогідно всього, що буде. Вірогідно всього, що будуть звезені, привезені для показового судилища. Суд над азовцями буде, і це готується. На жаль, суд буде. Давайте подивимось, чи буде публічна страта азовців цими варварами, які окупували нашу країну. Чи буде публічна страта азовців? Чи буде публічна страта азовців? Бачите, випадає сімірка мечів. Це значить, що це така хитрість, це треба інфопривід для того, щоб розкачати суспільство, для того, щоб від інших питань їх відволікти. Добре, подивимось все ж таки, чи буде публічна страта азовців. Сила, зірка, король кубків. Так, суд над ними, вірогідно всього, що буде. Це для того, щоб продемонструвати свою силу. Але все ж таки страта ця буде відкладена. І по королю кубків це, можливо, просто балачки. Просто балачки. Вірогідніше всього, що страти не буде. Дай Боже, щоб все так і було. Але дуже, звичайно, над ними знущаються. І їм треба дуже багатьом лікування оперативне. Дуже-дуже великі наруги над ними роблять ці нелюди. Дуже шкода, дуже шкода. Треба визволяти наших воїнів як можна більш швидше. По шестірки пентаклів, вирогідно, буде якийсь обмін все ж таки, коли через 9 тижнів, можливо, буде обмін.
Це 9 тижнів, це через 2 місяці. Або через 2-3 місяці буде обмін. Трійка. Не швидко це буде, але обмін все ж таки буде. І визволимо азовців, які повинні бути в Україні, отримувати відповідне лікування, отримувати шану, почесті. І для цього будуть прикладатися всі зусилля. Маю надію, що прогноз збудеться. Бачите, на дні 10 жезлів. Дуже важке це питання, складне, яке обговорюється, над яким працюють. Будемо сподіватися на краще. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я буду вам дуже вдячна за лайки, ваші коментарі. До нових зустрічей!